Дінь-ділінь! 7:30, це четвер, це ранок з культурою.
Так, і сьогодні 10 вересня, і ми раді вітати усіх, хто приєднався до нас в таку ранкову годину.
Сьогодні в нашій студії ми поговоримо про гострі соціальні питання, і тому ми запросили до нас в студію волонтера Олексія Роніса.
Ми обіцяємо, що буде цікаво, залишайтеся з нами, а почнемо з погоди, тому що вам точно треба знати, чи брати парасолю з собою.
На півночі небо буде ясне, проте лише зранку та ввечері. А от удень затягнеться хмарами і можливий короткочасний дощ. Середня денна температура плюс 19 градусів.
Південь порадує своїх жителів теплою погодою. Температурний показник затримається на позначці плюс 24.
На заході небо затягнеться хмарами ближче до вечора. І навіть можливий дощ, температура коливатиметься в межах 17-19 градусів вище нуля.
На сході України погода хмарна, проте без опадів. Денна температура сягатиме плюс 22.
В центральній частині на небі очікуються хмари, але опадів не буде, температура плюс 20 градусів.
В столиці України Києві буде в цей день без опадів. Температура 20 градусів вище нуля. Любі телеглядачі, зараз до вашої уваги наша постійна вже рубрика «Подорожуйте містом, панове». А от які цікаві місцини покажуть вам наші журналісти, давайте дізнаємось.
Сьогодні ми гулятимемо по Андріївському узвозі, другій за популярністю вулиці столиці.
Кожна вулиця приховує свої таємниці і має свої пам'ятні куточки. Але на Андріївському узвозі такі місцини просто на кожному кроці. Починаючи з верхньої частини вулиці, де розташована єдина в Києві церква без дзвонів, з якою пов'язана історія найменування цього місця.
Існує легенда щодо назви цієї вулиці. Узвіз отримав своє ім'я завдяки святому Андрію Первозванному. За легендою, колись на місці Дніпра було море, але коли святий Андрій поставив на пагорбі хрест, вода відійшла, і тепер тут знаходиться Андріївська церква, головна окраса цієї вулиці.
Та крім церкви, на узвозі розташовані будинки з архітектурою, що зачаровує, садиби, котрі сьогодні відносять до пам'яток культури, та навіть замок Річарда Левове Серце, оповитий легендами і таємницями, подейкують, що навіть зараз там живуть привиди.
На Андріївському узвозі функціонує унікальний музей однієї вулиці, в якому розповідається історія узвозу у фотографіях, картинах та інших речах від давнини до сьогодні.
Та це не єдине місце на узвозі, де можна зануритися в історію. У будинку номер 13 колись жив відомий письменник Михайло Булгаков. Нині тут розташований музей, названий його іменем. А в будинку за номером 21 музей-майстерня Івана Кавалерідзе. А ще гуляючи, тут можна загадати бажання. Для цього потрібно задумати щось дуже хороше і підійти, наприклад, до пам'ятника героям п'єси Михайла Старицького, Проні Прокопівни та Свирида Голохвастова і потерти носа одному з героїв, або до пам'ятника Михайлу Булгакову і кинути монетку йому у руки. Та йдемо далі.
Узвіз є особливим закуточком мистецького життя Києва.
В який би час доби чи за якої погоди ви сюди не прийдете, зустрінете тут хоча б декількох художників, які виставляють свої картини, або майстрів, котрі виробляють різноманітні прикраси, посуд чи цікаві фігурки. Але творчість на цьому не закінчується. Подорожуючи цією вулицею, можна завітати до театру, творчих майстерень та галерей. Прогулянка цими місцинами не просто захоплює, а мимоволі переносить тебе в аристократичну атмосферу 19 століття, де по бруківці, якою вимощена вулиця, не тільки прогулювалися, а й їздили на каретах.
А я, як і всі туристи, закину монетку в славнозвісний фонтан Самсон, щоб ще не раз повернутися на цю чудову вулицю. А ви подорожуйте містом, панове!
А от наші колеги з маленьких новин вже готові поділитися з вами корисною інформацією, яку вони підшукали. Давайте ж послухаємо їх.
А після ми знов зустрінемось в студії.
Вітаємо всіх, хто цими літніми днями разом з нами.
В ефірі «Маленькі новини». І для вас працює Анна Хмельницька.
Та Марія Михайленко. І ми починаємо з новин кіно.
У Голлівуді вже зняли стільки фільмів, що їх навіть не перерахувати.
І до чого ти це сказала?
У нас новини кіно, ти ж сама голосила.
То й розповідай про кіно, а ти почала про історію.
Розумієш, я просто не знаю, як по-іншому розказати цю дивакувату новину.
Зовсім вона не дивакувата. Глядачі вже звикли, що американські режисери полюбляють екранізувати комікси, але тепер вони пішли ще далі.
Вони хочуть екранізувати настільну гру.
Саме так, вам не почулося. Цілком можливо, що зовсім скоро ми побачимо на екранах кіноверсію відомої всім «Монополії».
Мені це важко уявити.
А ти не переймайся. Уявляти – це справа режисерів. Тобі достатньо просто подивитися, поки ходімо грати у монополію.
Ні, дякую. Я краще завантажу собі комп'ютерну версію. А взагалі я більше люблю книжки читати, аніж в іграшки гратися.
І дарма, адже ігри можуть бути розвивальними. Наприклад, китайська гра Го. Вона розвиває увагу, концентрацію, фантазію та кмітливість.
Знаю таку гру, це, мабуть, найпоширеніша гра у світі, крім шахів.
Це й не дивно, адже за легендою їй 4000 років.
Якщо вже ти заговорила про настільні ігри Сходу, я тобі розкажу одну індійську гру Лілу.
Зовсім не чула про таку. І що ж в ній такого цікавого?
От дивися, я тобі все поясню. З тобою трапляються якісь дивакуваті різні історії. Наприклад, у школі, вдома чи під час запису нашої програми. На перший погляд, вони здаються випадковими, а у грі Лілі ми спостерігаємо, що всі події у нашому житті зовсім не випадкові. Але ж це філософія, її важко зрозуміти. Головне, що гра цікава та яскрава.
Нічого з того, що ти розповіла, я не зрозуміла.
Звичайно ж, це ж східна культура. Нам, європейцям, її не зрозуміти, треба мислити глибше.
Бачила я, яка ця культура глибока. Наприклад, індійське свято Холлі. Бігають собі і дорослі, і малі, фарбою один одного вимазують.
Нічого ти не розумієш, у цьому теж є своя філософія. Дивись далі у сюжеті. Для чого, окрім малювання, можна використати фарби? Як за 10 секунд дізнатися, який колір вам найбільше личить, та як відчути на собі все різноманіття індійської культури? Відповіді на всі ці питання ви з легкістю можете знайти на фестиваль Холлі, без перебільшення найяскравішої події цього літа.
Территория Холи – зона, свободная от любых законов. Это как своя собственная отдельная страна, в которой есть свои правила, свои законы и свои обязанности у каждого человека.
Літо – найкраща пора для фестивалів. А ось в Індії фестиваль Холлі проходить не влітку, а в перший день весни. Він так і називається – фестиваль весни та яскравих фарб. Спеціальні кольорові фарби для цього свята виготовляють лише в Індії, тому організаторам було дуже важко їх дістати. Але любителі яскравих кольорів постаралися на славу.
Фарба тут повсюди, у повітрі, на траві і навіть на мені. Судячи з задоволених кольорових облич, фестиваль дорослим подобається більше, ніж дітям. Вони залюбки фарбуються самі та фарбують інших. Адже холі – це не просто фарбники, а суміш з різних корисних сушених рослин.
Краски заказывали. Эти краски изготовлялись по индийским технологиям, ну, как индийская краска, закупались. Это настоящие натуральные краски, сделанные из кукурузной муки и с добавлением натуральных пищевых красителей. То есть, если кто-то очень сильно захочет, может с них даже пирог спекти.
Зайшовши на територію, ми спочатку дуже боялися замаститися. Але на холі не полюбляють зануд, тому нас одразу прикрасили різними кольорами. Потім ми вже і самі додавали більше відтінків у свої нові образи. Цією фарбою можна обкидати оточуючих, а можна висипати на себе. Не будемо приховувати, і ми не змогли встояти перед кольоровою спокусою. І коли у нас в руках опинилися фарби, ми почали кидатись нею один в одного і всіх оточуючих. Це і справді дуже весело. Вам тут подобається все тут, всі ці фарби, все це розкидання ними?
Да, так, дуже чудово, весело, яскраво і все просто супер.
Ідея фестивалю Холі проста – розфарбувати всіх навколо яскравими фарбами і емоціями. Ми свій світ точно розфарбували.
Продовжуючи східну тему, я пропоную поговорити про один з найвідоміших символів Сходу – Велику Китайську стіну.
Про неї вже так багато говорили, я не хочу повторюватися.
Аню, а я не повторюватися пропоную, а показувати те, що мало хто бачив.
І що ж це таке?
Я знайшла місце, де вона починається.
Цікаво.
Починається Велика Китайська стіна на березі затоки Бохайського моря. Це місце має назву Шанхай-Гуань, а сама стіна, точніше її початок, називається Головою дракона. Саме тут було закладено перший камінь у будівництві найграндіознішого проекту людства всіх часів. Цікаво, що голова дракона – це єдина частина стіни, яка занурена у море. Ніде більше на відстані 8 тисяч кілометрів стіна не зустрічається з морем.
На цьому все.
Будьте чемні та вмикайте нашу програму.
Зустрінемось на телеканалі «Культура».
А саме зараз час запросити в студію волонтера Олексія Роніса і поговорити про гострі соціальні питання.
Друзі, в нашій студії голова Всеукраїнської громадської організації «Успішні люди» Олексій Роніс.
Олексій, доброго ранку.
Доброго ранку.
Добрый день.
Давайте почнемо тоді з організації. Чим, власне, займається організація?
Ну, наша общественная организация «Успешные люди», она занимается очень многими вопросами. Это различные направления, такие направления, как вопрос экологии, как работа с детьми, с пенсионерами, это вопросы благоустройства нашего города и нашей страны.
Угу.
Ну, я вкратце немножко расскажу по каждому из этих направлений. Допустим, направление экологии. Первое, мы занимаемся озеленением нашего города. Мы завозим землю, мы участвуем в субботниках, сажаем деревья, кусты, цветы.
Угу.
Это одно из этого направления. Также мы занимаемся очень активно борьбой с малыми архитектурными формами, которые установлены на зеленых зонах безо всяких разрешений. На нашем счету уже около 12 демонтированных таких вот ларьков, которые установлены без разрешения.
Угу.
И знаете, бывают даже такие банальные случаи, что прям возле проезжей части буквально метр люди выходят из этого ларька и просто попадают на проезжую часть. Вот. А также мы очень активно боремся с нашими автолюбителями, которые паркуют свои машины на зеленые зоны, как мы это все привыкли видеть, во дворе прекрасный такой красивый джип заезжает, паркуется на траву.
Угу. Це чудові авто. Угу.
Вот таким вот автолюбителям мы клеим на лобовые стекла наклеечки, которые в дальнейшем, я хочу вам сказать, неплохо работают.
А що саме написано на наклеєчках?
Написано: «Зберігайте природу, ви припарковані неправильно», ну, щось такого плану.
Угу. Угу.
Вот. Также это по вопросам экологии, что касается. Также я сказал, что мы занимаемся вопросами благоустройства нашего города. Одно из самых таких вот ярких, запоминающихся мероприятий, это мы в лифтах наших жилых домов разместили зеркала с призывом к улыбке.
Угу.
Написано: «Посміхайтеся, ви найкращі».
Угу.
И когда человек заходит в лифт, а в принципе, как правило, человек два раза в лифте как минимум в день, идя на работу и уже приходя с работы, он заряжается позитивом.
Повертаючи?
Ну и таким образом, я думаю, что мы делаем небольшой вклад в развитие позитива среди наших людей, хотя сейчас не очень легкое время в нашей стране. В наших также жилых домах очень часто есть курильщики, которые курят на лестничных клетках.
Це постійно.
Вот.
Угу.
Поэтому мы в наших подъездах разместили наклейки с призывом не курить на лестничных клетках, потому что, как правило, в наших квартирах живут и дети, и люди пожилого возраста. Весь этот дым тянет в наши квартиры, и, конечно же, приходится этим дымом дышать. Вот. Ну и одно из самых таких основных направлений – это помощь АТО, помощь пострадавшим вследствие антитеррористической операции.
Угу.
Ну, об этом направлении я еще вам расскажу подробнее.
От якраз тоді давайте і про це, тому що в мене є інформація, що ви відкрили перший пункт саме, власне, допомоги бійцям АТО.
Да, на самом деле так и есть.
Угу.
Мы одни из первых. Как только началась война у нас на Востоке, мы открыли пункт по приему помощи пострадавшим вследствие АТО.
Значит, этот пункт находится по адресу Вербицкого, 30А, он и до сих пор работает.
Угу.
Мы до сих пор принимаем помощь в виде продуктов питания, средств индивидуальной гигиены, одежды, посуды. Ну, в общем, все то, что необходимо нашим солдатам, которые отстаивают нашу свободу на Востоке. Мы это все собираем и, конечно же, передаем им. Мы очень активно работаем с ранеными бойцами.
Угу.
Мы помогаем очень активно нашему центральному клиническому военному госпиталю, Ирпенскому военному госпиталю, госпиталю западного региона тоже очень серьезно помогаем. Ну и, конечно же, бригадам. Это 80-я аэромобильная бригада, 90-я, батальон имени Кульчицкого.
Угу.
Ну вот этим мы, собственно, и занимаемся. Конечно же, хочу сказать, что сейчас желающих помочь стало намного меньше, потому что люди очень
О, якраз, угу.
Дуже багато громадських організацій
устали.
Зневірили?
зараз, і не впевнені люди, що дійсно вони працюють. Чи це так?
Так, на самом деле я с вами согласен, есть очень большое количество организаций, которые просто занимаются шарлатанством.
Угу.
Они собирают в первую очередь деньги, для них это основной, какой, ну, вот основной такой плюс.
Угу.
И на самом деле я вот хочу продемонстрировать для того, чтобы наши люди, которые помогают, да, и верили, что мы на самом деле работаем, мы вот такие вот создали вот такой отчет, в котором есть фотографии тех людей, которыми мы помогли.
Вірили і бачили. Угу.
Конечно же, это какая-то небольшая часть того, что мы могли здесь поместить.
Ну, все не покажеш, власне.
Да, вот.
Угу.
Поэтому вот такой вот отчет мы есть. Конечно, есть очень много людей, беженцев из луганских и донецких областей, которым мы также помогаем, которые остались без жилья, без одежды, и они к нам приходят, и мы также им помогаем.
Ну, тобто, власне, люди можуть приїхати от за адресою ще раз Вербицького А і угу.
Вербицького 30А, так, там написано пункт допомоги постраждалим внаслідок АТО, і там завжди знаходиться наш представник, який надає допомогу без різниці.
Угу. Ну і консультації різні можуть.
Обов'язково консультації, юридичні консультації, це можливо.
Угу.
Олексій, а фінансування організації є зовнішнє від
Так.
Чи все власними?
держави, від КМДА?
Угу.
Дивіться, з зовнішнього фінансування немає. Це за рахунок коштів наших громадських діячів, тобто за рахунок власних сил, так.
Угу. Людей.
Ви сказали, що ви демонтували мафи. Декілька. Ви ж не можете просто так прийти і сказати, ми вас демонтуємо.
Ну, по-перше, ми виявляємо ті мафи, які знаходяться саме на зелених зонах.
Угу.
Виявляємо ці мафи, пишемо лист до адміністрації, в якій знаходиться, що є такий маф, і запитуємо адміністрації, чи законно він там стоїть.
Що є такі. Угу.
У 99% випадків цей маф стоїть незаконно.
Незаконно.
І ми надаємо потім лист до благоустрою міста Києва. Якщо не реагує благоустрій, до прокуратури, і таким чином ці мафи демонтують. А вже ж ми з вами прекрасно розуміємо про те, що ці мафи вони сплачують хабарі, так, за те, що вони там фактично стоять.
І гроші за те, що вони там існують.
То така от боротьба в нас ведеться. Ну,
Питання, вибачте, одразу, скільки триває цей процес?
ви знаєте,
Від запиту до знесення цього прекрасного мафу.
може тривати від 3 тижнів до півроку. Приблизно такий термін. Це в залежності від того, наскільки адекватний є голова адміністрації районної, наскільки активно реагує благоустрій.
Угу.
Ну, від цього, власне, і залежить.
Я хочу вам подякувати за ту діяльність, яку ви робите від лиця нашого каналу, від нашої редакції, і побажати вам наснаги у всіх інших ваших проєктах, щоб тільки наша країна процвітала і не було війни.
Так, і дякуємо ще раз.
Дякую.
І я нагадую, що в нашій студії був голова Всеукраїнської громадської організації «Успішні люди» Олексій Роніс.
Дякуємо вам.
Доброго ранку, друзі! Дуже дякую Вові і Юлі, що передали слово музичній сходинці, бо я вже зачекався. Діля сьогодні до нас завітав. Доброго ранку. <laughs> Діля, ти нещодавно повернувся з турне по Європі.
Так, я виступав, дійсно, я був в Німеччині, у Франції, в Бельгії, в Нідерландах, і знову в Німеччині, і повернувся в Україну. В Парижі я виступав біля пам'ятника Тарасу Шевченка на Сан-Жермані.
Угу.
Це такий дуже відомий район чи бульвар Сан-Жерман. Це був день музики в Парижі, і скрізь по Парижу, там до самої ночі грала скрізь музика і грали музиканти, вуличні музиканти, тобто всі, кому хочеться.
Скрізь на вулиці, так?
Тобто весь Париж був в музиці. І класно було б, якби в Україні заснували також такий день. Я знаю, що вже проводили стрітфест в Україні, День вуличної музики.
Угу.
Я також грав з Богданом Кутєповим, ми разом зустрілись на пейзажці і пограли. Також я співав і грав просто на вулиці, просто на вулицях міста. Не на одній <laughs> вулиці, а на вулицях міста. І це було дуже цікаво, цікавий досвід, тому що музиканти, які там грають на вулиці, їх дуже поважають. І причому я співав в більшості українською мовою, і абсолютно нормально люди сприймають. Тобто вони чують мелодику, вони чують голос, і вони прослухаються, і вони, особливо німці, вони так люблять, коли там якісь мелодії, знаєш, пісні. І все турне пройшло вдало, я проїхав, подивився, був цілий місяць. Мені дуже сподобалось. І в клубах, звісно, коли я в клубах виступав, приходили люди. Платний був вхід, вони приходили, купляли квитки, хтось раніше купляв, наповнювався зал, і я грав.
В Києві теж є на Андріївському узвозі відкрите піаніно, і там грають музиканти.
О, по Парижу повно таких піанін.
Тому у нас вже є початок такої культури, і всім раджу, до речі, хто не був, я там кожного вечора слухаю, як грають музиканти, тому майте на увазі.
Це гарно.
Діля, я знаю, що зараз у тебе дві новини.
Угу.
Це нова пісня і вже знятий на неї кліп.
Да. Так, це пісня «Смішної любові» на текст Ірини Цилік. Ось-ось кліп вийшов, і я думаю, що ми його можемо показати в програмі, зробити презентацію, там досить цікава ідея, яку втілив режисер, молодий режисер Орест Смілянець.
Так.
Ну, я думаю, краще побачити, ніж...
Аніж почути, так? <laughs> Друзі, на телеканалі «Культура» прем'єра кліпу від Ділі під назвою «Смішні любові».
Бусы, альбомы, коробка с пластинками, 200 гигов фотографий и видео, кеды, айпод в твоих шортах постиранный, старенький, жалкий, чуть коцнутый, видимо, 3 тома Кафки и 10 Набокова, сумок и платьев великое множество штук, 100 магнитиков, ну или около. Все это было однажды, быть может, да, все это было с тобою, наверное, было со мной и с тобою, наверное, где-то в далеких далях нас нет уже по факту, просто крути педали, просто живи хоть как-то наших смешных любовей. С меня, наверное, хватит, просто смени обои, и, может быть, прокатит.
Діля, скажи, про що взагалі пісня? Я коли чув, там дуже багато слів, дуже багато спогадів. Це власні спогади?
Ні, справа в тому, що якось ми спілкувалися з Іриною Цилік, ну, я думаю, багато людей, хто її знає, вона і письменниця, і поет, і молодий режисер.
Угу.
Просто взяв у неї тексти, яка вона каже, от є тексти, можна на них щось написати. І ті тексти, які мені сподобались, я написав на них музику і зробив пісні. Цей текст мені сподобався, ну він такий життєвий, сучасний.
Так, ну про кожного. Як?
І він дуже цікавий, мені подобається.
Скажи, будь ласка, які взагалі плани далі? Що плануєш зараз?
Зараз я планую після концерту продовжити підготовку до акції 17 вересня. Я думаю, багатьом вашим глядачам відомий проєкт в Києві «Вірші вночі», де збирають гроші на таблеточки для наших воїнів, так?
Так.
І де люди, відомі люди, прості люди, поети, музиканти, письменники, режисери читають вірші. Ось саме 17 вересня під час проєкту «Вірші вночі» я буду презентувати франкомовну композицію «Париж», і кліп, і пісню. Кліп був зроблений в Парижі французьким режисером Бекханом Тепсом. Він француз чеченського походження. Ось так. І це була дуже неймовірна, складна і довга робота, тому що ми знімали кліп 4 сезони. Тобто я приїжджав восени, потім взимку, весною і влітку. І ось тепер восени буде кліп, тому що ми наповнювали, дуже багато працювали. Це дуже такий бюджетний проєкт, але він такий бюджетний, <laughs> але він вартий того.
Ну, я сподіваюся, буде прем'єра.
І ми подивимось кліп, це буде прем'єра, і прем'єра, я думаю, що ми зробимо в програмі прем'єру, і я буду читати вірші французьких поетів, письменників, які перекладені на українську мову або українською мовою. Так от. Тому я всіх запрошую на проєкт «Вірші вночі», також і на презентацію.
Так, ну що, ми тоді чекаємо тебе з новим кліпом, з презентацією на телеканалі «Культура». Я бажаю втілення всіх творчих мрій.
Дякую. Дякую, я думаю, все у нас буде добре. Я дякую каналу «Культура» і всій команді, яка працює над програмою, і тобі за запрошення, за те, що дочекалися.
Завжди раді бачити.
<laughs>
Друзі, у нас сьогодні в гостях був Діля, який презентував свій новий кліп. Слухайте українське, залишайтесь з ранком з культурою.
О 19:25 програма «Дійові особи». Буде продовження розмови театральних митців Олексія Кужельного, Андрія Білоуса, Стаса Житкова та Ганни Веселовської про київську пектораль. Ведучий програми Борис Куріцин.
А от о 20:20 на вас чекає програма «Діалог», її перша частина Василя Герасимюка з Ярославом Ясинським. На глядачів чекає розмова з поетом про нинішній стан української поезії, а також про його односельчанку, відому у всьому світі українську співачку Квітку Цісик.
До дня народження Олександра Довженка телеканал «Культура» вирішив показати вам художній фільм «Іван» о 21:00. Це був перший звуковий фільм видатного режисера.
Це був ранок з культурою, а ми нагадуємо, що обов'язково беріть з собою парасолю, адже невідомо, чи застане вас дощ зненацька.
Зичимо вам гарного дня і всього найкращого. Зустрінемось завтра в цій самій порі о 7:30.
Так, і ми кажемо вам до побачення!
Бувайте!